І, власне, перше питання, що ж таке бойовий стрес, як він, власне, проявляється у військовослужбовців?
Угу. Е, ну, стрес, да, є, є поняття стресу, да, стрес – це реакція організму на зовнішні виклики. Вот, е, і це мобілізація, да, от внутрішня мобілізація, от, яка допомагає нам впоратися з, з викликами. А, але коли виклики пов'язані з загрозою життю, то в нашому організмі, да, в психіці починають діяти процеси, які, ну, цю мобілізацію в рази підсилюють. Да. Є такий орган у нас тут в голові, називається амігдала. От, це така е, залоза така, от, яка от, як, вона як радіолокаційна станція, вона сканує все навколо. От, і вона прям активує всі наші захисні реакції і вибрасується там адреналін, префронтальна кора задіяна, ну там такий складний е, комплекс психічних і фізіологічних реакцій, який, ну, задача якого зробити так, щоб, ну, людина вижила. Да? Вот. А якщо достатньо ресурсів і достатньо навчений військовослужбовець, да, боєць, то а, ну, ці реакції не впливають на психічний стан. Тобто вони, ну, да, я можу мобілізуватися і витримати це. Вот. А, але є такі, такі, якщо фоном йде там, недостатньо сну, втома, якісь там негаразди і так далі, то тоді а, психіка навантажується сильніше, і тоді бойовий стрес, да, бойова ситуація може призвести до того, що, ну, можуть з'явитися психічні м, труднощі, да, такі як паніка, ступор, агресія, от, дезорієнтація, да, підсилена тривожність, ну і так от є багато м, варіантів, як організм може, ну, психіка може відреагувати на виклики, пов'язані з загрозою життю. От. І, ну, задача, ну, бойовий стрес, да, це от коли е, я мобілізую з одного боку, але якщо є втома, є е, неможливість е, мобі-, якби, достатньої кількості ресурсів, то тоді проявляються негативні психічні прояви, да, такі, от, як я вже сказав, там паніка, стрес, ой, стрес, господі, тривога, розгубленість, ну і найгірше це ступор. Тобто це коли людина а, взагалі втрачає зв'язок з реальністю, завмирає, от, повністю потеряла, втрачає зв'язок з реальністю.
От, і це може нести загрозу як безпосередньо захисникові, так і його підрозділу.
До речі, от про цей ступор. Дуже часто, коли там, ну я думаю, і багато хто з глядачів а, має серед своїх знайомих або рідних військових, так, і часто чули історії, коли одні а, навпаки якось а, збираються, так, і прямо з таким холодним розумом на полі бою або в якісь такі критичні моменти, там максимально зібрані, сфокусовані, а є навпаки ті, хто просто як ніби зависає і от як заклякла людина.
Угу. Угу. Бій біжи, да. Угу.
От чи є якісь реальні діючі поради, аби люди, аби не зависнути людині от саме в такий критичний момент?
Саме так. Да, звичайно, ну, це, це в цьому полягає здебільшого наша робота. А, так, є от, ну, на цей от бойовий стрес є там три основних реакції. Да? Бій, біжи, це коли достатньо ресурсів, і завмри. Да? Тобто це коли у нас є такий рептилоїдний мозок, тобто він знаходиться саме в середині мозку, такий саме древній, еволюційний. От, ми як лягушка, тобто як лягушки, коли бачать о, загрозу, що вони роблять? Вони завмирають і закривають лапками очі. Ну, це, і це генетична така штука. От, і якщо людина недостатньо ресурсів, да, або вона зламана, є втома, невизначеність, біль, фізичний біль, здоров'я, тобто, і вона може впасти на, на рівень цього рептилоїдного мозку, ці реакції завмри. От, якщо реакція бій-біжи, да, то тоді от відбувається те, що ви кажете, да, що ми або активно ведемо бій, або там відходимо, маневруємо, ну, тобто, да, не втрачаємо зв'язок з реальністю. А от завмри – це от найгірша реакція. Да. Вот. Вона природня, вона еволюційно обумовлена, вот, але вона не бажана в, ну, в умовах реальної війни. Вот. Що треба робити? Треба прокачувати свою резильєнтність, те, що ми називаємо резильєнтність, або в перекладі на українське життєстійкість. От, якщо у захисника життєстійкість прокачана, вот, то тоді вірогідність, що він в бойових умовах, да, під час бойового стресу не впаде на рівень рептилоїдного мозку, не, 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 ну, не буде цієї реакції завмри. Якщо резильєнтність, життєстійкість недостатня, то він, скоріше за все, може, ну, буде така реакція. От, часто це лотерея може бути непередбачена. Навіть там супердосвідчені бійці можуть, ну, опинитися в цьому, в цьому стані. От, тому що життєстійкість – це такий процес, його, ну, це як, так би, як батарейка, його треба постійно буде заряджати. Тобто там військові психологи там, в життєстійкості виділяють там п'ять основних елементів. Це соціальні зв'язки, це стосунки в підрозділі. Да? Тобто, якщо в підрозділі все окей, то це, ну, велике, на що можна спертися. Да? Тобто це така довіра, да, злагодженість, це супер важливо. Це родина, да, зв'язки з сім'єю, з тилом, якщо там все добре, це теж велика підтримка. Це вміння самому регулювати свої емоції, от, і, ну, і мати такий Називається реалістичний оптимізм. Да? Тобто такий оптимізм, який не просто «а, все буде добре», а я знаю, я хочу такого результату, я знаю, як його досягати. Да? Таке вміння. Вот, це віра. Вот, віра або в місію, або розуміння, ну, на що я воюю, або віра духовна, да, там, релігійна. Вот. І п'яте – це здоров'я. Тобто от, фізичне здоров'я. Тобто, якщо у людини болить зуб, от, ну, військові не дадуть мені соврати, да? Якщо в тебе болить зуб, то воювати значно гірше і важче, ніж якщо зуб не болить. Вот, ну, то як, як одна із таких от моментів. Тобто от ці, ці п'ять елементів, це і є життєстійкість. От. І задача армії, військових психологів, як частини нашої роботи, це от прокачувати цю життєстійкість, да? От допомагати підрозділам бути злагодженими, налагоджувати зв'язок там з родиною, якщо є питання, ми там допомагаємо. Да? А, ми вчимо регулювати свої емоції там, різними вправами, допомагати а, там, дихальні вправи різні там робимо. Да? Тобто, там, у нас є капелан, який працює з духовними питаннями, да? Вот. Ну і здоров'я, тобто це теж важливо піклуватися про нього. Вот.
А, і все ж таки, якщо вже трапився цей стан, наскільки реально так, наскільки реально вийти з цього ступору, чи навпаки, можливо, навіть людина, коли знаходиться в цьому стані, вона не розуміє вже нічого.
Угу. Що робити, коли, коли став ступор? Угу. Да, коли ступор, то є прям такий протокол, він розроблений багатьма арміями. Є американський, називається iCover, є ізраїльський, називається Яалом, ну і українці на основі цих зробили свій, називається «Я поруч». Тобто задача цього протоколу – вивести людину із ступора без шкоди для людини і для оточуючих. Вот. Суть цього протоколу, да, це повернення контролю і раціональних функцій, когнітивних функцій військовослужбовцям. Перший його крок – це, ну, перевірити, що немає поранень. А потім важливо налагодити контакт. Тобто повинно, тобто ми навчаємо цьому протоколу, тому що якщо ти сам впав в ступор, то дуже важко а, з нього вийти. Ну, майже неможливо. Да? От. Повинен бути хтось, хто поруч, хто розуміє цей протокол. Тобто, і другий крок цього протоколу – це а, налагодження контакту. Ти мене чуєш, ти мене бачиш, це, там, я стискаю твою руку, стисни ти мою руку, да? Тобто ми налагодження зв'язку. Потім а, там, пам'ять, як тебе зовуть, там, номер твого, твоєї зброї, номер частини, як називається позиція, ну, щоб а, запустити о, раці...
Мозгові процеси.
раціональну систему. Да, вот. А, згадати пам'ять, там, там, позивний побратимів, позивний командира, ну, дати таку. А от. Потім потрібно, так як в ступорі втрачається зв'язок з реальністю, втрачає, наш мозок постійно тримає лінію часу. Що було, що відбувається, що буде відбуватися. Тобто, і наступний крок протоколу – це сказати, так, дивись, ми там вийшли на позиції, почався обстріл, а, там в бліндаж залетіла дрон або міна, да, а вот, ти, ти контузився, ми зараз переміщуємося в майбутнє, переміщуємося на наступну позицію. Там, зрозумів, да, тобто відновити лінію часу, да, це дуже важливо. І останній, але теж суперважливий протокол, це крок цього протоколу — це повернення контролю. Тобто дати людині, яка вже потихеньку виходить з ступора, дати йому якусь нескладну задачу, яку вона може впоратись. Що, ну, буде це відчуття, о, я зміг це зробити, там, заряджати магазин, там, носити Б К, я не знаю, ну, тобто, ступор може бути не тільки в, прям, в безпосередніх бойових умовах, це може бути там прильот там, на П П Д, коли ми знаходимося, чи, чи десь щось, там можна рубати дрова, ну, якусь дати невеличку, нескладну роботу, яку ця людина може сама зробити. Чому протокол називається «Я поруч»? Тому що коли ми встановлюємо контакт, дуже важливо, щоб людина відчувала, що ми не ворог, що ми друг. От це одна з ключових фраз «Я поруч, я тебе не кину, я буду з тобою». Да? Оце от дуже важливо, тому що коли людина впадає в ступор, вона бій, да, може бути навколо вороги. Якщо я повертаюся із ступора, я озброєний, там, гранати, автомати і все таке, то я можу нанести шкоду собі або оточуючим. Тобто важливо, щоб людина, коли вона виходить із ступора, вона відчувала, що поряд не вороги. Прям, ну, і це прям супер важливо. Це, це протокол написаний багатьма ситуаціями, які, ну, були неприємними, скажімо, м'яко кажучи. Вот, е, тому це прям важлива, важлива частина така.
І все ж таки, чи є якісь техніки саморегуляції, наприклад, перед наступом, коли планується наступ чи якась операція, так?
Угу. Вихід на позицію.
Тому що дійсно, ну, я не впевнена, що є люди, які не хвилюються.
Угу, да, угу. Да, звичайно, звичайно. Звичайно, і це важливо. Якщо ти не хвилюєшся, значить ти або не усвідомлюєш свій страх. Страх – це важлива ну, частина природи, це енергія, це усвідомлення, що там небезпечно, що ти, ну, людина, яка хвилюється, яка відчуває тривогу, вона буде більш уважною і так далі. Але важливо тримати це під контролем. От, звичайно, є вправи, техніки, ну, одна із них, наприклад, гумові стрічки. Тобто, якщо мене сильно нагріває тривога, я можу, це от відволікаюча біль називається. Да? Тобто я від того, щоб думати, ой, там, ой, там, там ми їдемо, там така погана позиція, там така погана позиція, я починаю це накручувати, думати, я можу робити отак. Це прям прості штуки, а вони реально діють. Є, ми ще називаємо бойова цукерка. Вот. Льодяник, от, кидаєш льодяник в рота, починаєш його, ну, цукор, позитивні емоції, плюс відволікаєшся на е, ці почуття в роті, да, це теж от. Важливо взагалі, це, ну, якщо науковою, це, це називається е, полівагальний комплекс, е, вагус. Да, тобто, якщо амігдала нас підсилює тривогу, да, тобто це от в голові префронтальна кора, да, от реакція на, на стрес, то у нас є в, в нашому тілі називається блукаючий нерв або вагус. Вот. І активізація його допомагає знижувати, знижувати тривогу. Дихальні вправи. Тобто ми там вчимо вправі там, дихання за квадратом. Воно у нас стандартна, базова, майже всі її знають, вчать. Ну, Але все одно хтось забуває, хтось не робить, це, це треба тренувати. Дихання за квадратом, там є прогресивна м'язова релаксація, це коли там по черзі напрягаєш різні частини тіла. Тобто є багато вправ, які допомагають тобі опанувати тривогу, хвилювання. Вот. Також є там командні, там, не, там, перед виходом бійці якось збираються, є якась традиція. Вот, командир там, так, хлопці, тун-тун, там, командир, командирське там інформування, там ще щось. Ну, тобто це, от, армія, вона побудована на ритуалах. Тобто армія допомагає людині зрозуміти, що я частина механізму великого, і я, виконуючи свою роботу, допоможу всьому цьому механізму теж виконувати роботу, нищити ворога, боронити країну. От, тому армія побудована на цих ритуалах. Тому це не так, що ти залишаєшся, може, цивільному, цивільній людині здається, що я ось все, тобі іди, там війна, там тебе б'ють. І, ну, тобто не так. Армія працює, тебе навчають, тебе готують, є злагодження підрозділу, є інструменти, засоби захисту і знищення ворога. І ці всі, всі рутині, в цих ритуалах, якби ти опановуєш свій страх. Ну, звичайно, страх є, він повинен бути, це природна реакція, але є багато інструментів, які допомагають тобі його опанувати.
Також є е, такі моменти, коли е, військові знаходяться на позиціях, скажімо так, віддалених, так, не ті, які там щодня змінюються, а, ну, як говорять, на нулі безпосередньо, десь, де немає змоги швидко замінити людину чи ще щось.
Угу. Угу.
А, і бувають такі моменти, коли там один із побратимів говорить, от, що все, я, я зараз виходжу і нехай мене розстріляють, я більш не можу.
Угу.
Тобто це також якийсь страх, стрес. Як тут допомогти побратиму, тому що якби немає можливості відволікти якось, і чи працює тут цей протокол «Я поруч»?
Втома. Угу. Ну, протокол поруч першого, першого, це прям гостра реакція на стрес, да? Це коли ступор, або паніка, або такі прям, ну, коли нагрібає. А, та ту ситуацію, яку ви описали, то вона ж не на пустому місці з'являється. Тобто, скоріше за все, цьому щось передувало. Або а, там щось пообіцяли, цього не сталося, або там отримав якусь інформацію з дому часто, це те, що я чую, там вдома щось трапилося, і я про це починаю думати, а тут у мене бойові задачі, і це от такі от напруга може бути. Ну, плюс втома і невизначеність, це теж, тобто, якщо людина знаходиться довго на позиції, вона починає втомлюватися, є, або є ще, ще якісь поранення, здоров'я, опять же, да, тобто пам'ятаємо, да, резильєнтність, п'ять елементів, здоров'я один із них. Тобто, і часто біль, постійна біль, вона, ну, підтачує как би, волю, психіку, вот, і може бути такі моменти. Такі слова, і т- е, така ситуація, вона не з'являється в, в порожнечі, тобто їй щось передує. Тобто, і для того, щоб такого не було, да, то треба заздалегідь реагувати на симптоми ізначальні. Да? Тобто, якщо є командир, або старший, або сержант, а, хтось поруч, в- ну, в, в гарних підрозділах такого зазвичай не буває, тому що сержанти і командири бачать, що з бійцем щось не так, заздалегідь, до того, як він дійде до такої точки, що все, я, я ліваю. Да? Тобто, і вони е, допомагають йому е, впоратися зі своїм станом до того, як він скаже, все, мені все пофіг, кидаю зброю і, і уходжу. От, тому м, ну, най, найкраще в цьому моменті це м, попереджати такі моменти, тому що вони не з'являються в, на пустому місці.
Ну і взагалі страх – це ж не завжди ворог.
Це, це союзник.
Іноді, навпаки, він працює так, що рятує життя.
Н- Не іноді, завжди. Ф- Страх — це нормальна реакція. Ну, ну, як, як що таке емоції? Да? Страх — це вид емоцій. Емоція — це енергія будь-яка. Да? Тобто наше тіло, психіка, ми зчитуємо інформацію з світу. Да? У нас проходять сигнали в голову. В голові ми ри- вирішуємо, ага, оцей сигнал — це приємно чи погано? Це збуджує нас, чи це нас заспокоює? А, тобто, і ми ви- вирішуємо, як реагувати на це. І от ре-, оце як реагувати, це і є емоція. Тобто, якщо там мене хтось образив, я там тут-тут-тут читав, ага, агресія, все, прийшла емоція агресії. Там, мене там хтось погладив, я читав, пройшла якась эта, а, ну, надо посміхнутися, там, в щочку поцілувати. Ну, не знаю, да, то есть, це все емоції, да, то есть, вот, страх — це теж емоція, да, то есть, і це енергія. Тобто, страх, як енергія, з'являється, щоб небезпека є оточення небезпечне для мене, да? Що, що може загрожувати моєму життю або здоров'ю, або моїх побратимів. От. І організм виділяє енергію. Моя задача навчитися з цією енергією щось робити. Якщо я його опановую, усвідомлюю, я можу з цим страхом м, ефективно виконувати задачі. Помітити вихід, е, побачити дрона, побачити ворога, вчасно зреагувати, одягнути бронік, е, або там не бути на, на пофігізмі в м- в містах, а таке теж у нас буває. Вот, да, то есть я усвідомлюю, що тут може, тут літають, тут може прилетіти, я буду в броні ходити, да, я там так жарко, так втомився далі, але м, мені страшно, але це добре, тому що я усвідомлюю, що тут може бути небезпечно. Я одягну броню, і коли, якщо що, то я буду під захистом.
Страх — це супер важливо. Будь, будь-яка емоція — це важливо. Ми, емоції — це енергія, це ресурс, яким треба вміти користуватися. Проблема в тому, що ми не завжди вміємо цим користуватися, іноді вони нас захоплюють, і ми стаємо, якби, вже не контролюємо цього. От, ну, тут уже питання вив-, навчання, тренування і самоусвідомлення.
Ну, якщо ми правильно розуміємо, то у сто п'ятдесят четвертому батальйоні сто сімнадцятої бригади такі навчання є постійними і такі, скажімо так, пропрацьовування разом з бійцями певних ситуацій – це стабільність, так?
Ну, звичайно, ну, це і є якби, військове злагодження, це я, з моменту Б З В П, да, там, там, учебки, да, там, в простонароді, да, злагодження підрозділів, там, доведення, там, є е, психологічна підтримка персоналу, да, такий прям підрозділ, який відповідає за те, щоб у бійця все було, все було, щоб він розумів, що відбувається, куди йде, є злагодження колективу, командири про це піклуються. Ну, звичайно, це є армія. Оце, і це є, і це є в сто п'ятдесят четвертому батальйоні, сто сімнадцята бригада. Да. Це крута штука. Приходьте.